Вітаю вас на каналі «Що приготувати?». Сьогодні покажу вам рецепт дуже смачних бутербродів гарячих з беконом, які готуються в аерогрілі. Для цього нам потрібно 4 тостерних хліба, помідори, бекон, яйця та твердий сир. Для початку підготуємо помідорки, нам потрібно їх нарізати на тоненькі слайси. Далі невеличкий кусочок сиру натираємо на терці. Тостерний хліб переміщуємо у чашу аерогріля. Далі ложкою робимо ось таку вм'ятину, щоб помістилося яєчко. Беремо бекон і викладаємо його по кругу хлібчика. Робимо таке гніздечко. Нарізаний помідорчик виставляємо по кругу бекону. Вбиваємо яєчко всередину нашого хлібчика. Зверху солимо і перчимо по смаку і відправляємо в аерогріль. Температуру ставлю 180 градусів на 11 хвилин, але ви дивіться по своїй аерогрілі, в кожного вона різна. Ось такі підпечені ароматні бутерброди в нас мають вийти. Далі посипаємо це все сиром і ще на 2-3 хвилини відправляємо в аерогріль. Ось такий готовий сніданок у нас вийшов швидко і дуже-дуже смачно. Спробуйте приготувати, це просто неймовірно смачно. Кому сподобалось, ставимо пальчики вверх.